26 листопада церква згадує во святих отця нашого Йоанна Золотоустого, архієпископа Царгородського. Святий Йоанн, якого завдяки силі і красі його слова світ назвав Золотоустом, Хризостомом, якого називають також устами Христа, устами Божими, народився в Антіохії Сирійській близько 347 року. Святий Йоанн уже юнаком не любив розкошів і жодного блиску. «Я не люблю ніякого блиску», пише він, ані розкоші, якої не може схвалити ані розум, ані наука отців церкві, ані Слово Боже, яке каже, бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.